Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо до вашої уваги частина номер 2 Штіль ФС 55. Маленька косочка, козочка, як я кажу на неї. Косочка для козочок. Ну, перепрошую, дівчата мають гарно, можуть косити, жінки, бо коса легенька. Добре, йдемо далі. <clears throat> Значить, так як говорилося, замовлявся карбюратор. Ну, господар каже, давай щось добре. Буде вам добре. Зараз подивимося. А прийшло нам, друзі, отакий от апарат. Наш карбюратор. Оригінал. Але чомусь на тих оригіналах теж є китайські букви. Ну, нема ради. Все є наліпка, якісь голограмки, туди-сюди. Відкриваємо, що то нам приїхало. Оп. Дивимося в кульочку. Запакований чи закручений. Ні, запакований, розпакований, добре. До вашої уваги. Бачите, розпаковую при вас. Карбюратор Зама. Типу оригінал. Ну, маємо надію, що це є оригінал. Гвинти під зірочку йдуть. Бачите, які налаштування. Тільки я крутити нічого не буду, хай собі буде та як є. І все. Я вам скажу, то якесь дуже менше воно. Тут його і не покрутиш, то дуже дрібне. Тут же налаштування з завода є. У-тю-тю. Тут дуже цікаво, тут інакше хіба то все робити, якщо щось. Добре. Тут ми нічого не рухаємо. Та й не врушимо. Давайте знімаємо ту заму. Зама, мама. Мама, зама. Я його навіть не закручував, бачите. Так наживив, щоб воно не губилося ніде. Стоп. Заводські налаштування, все як має бути. Зараз аж трошки холодненько, друзі. Опа.
Так, газулька наша. Газулька є. В такий спосіб, бачите, навіть також без тих таких штучок, добре. Тут є гвинти налаштувальні отак, а тут є закриті. Тут, щоб їм хіба шліци прорізати, перепрошую. Тобто тут, бачите, щоб на регулювання залізти, от треба якийсь ще дрібніший, видно, ключик. Цікаво, бо то таке рідко попадає. Зараз, а він має шестигранник. Дрібний шестигранний ключик. Угу. Значить, такого плану ще треба буде ключика шукати. Все, я зрозумів. Добре. Такого я точно не маю. Поки що. Але буде. Так, він дуже дрібненький. От вдалися на спосіб. Тут, бачите, тут є під хрестовидно викрутку. А тут, будь здоров, тут, щоб зробити, треба або ключ, або дремелом шліци прорізати в ньому. І варіантів нема. То можна зробити буде. І можна буде тоді крутити. Без проблем. Так що таке. Добре, але ставимо його, як буде виглядати, то все. Варіантів нема. Зараз вставляємо газулючку. Оп. Запихаємо сюди. Зараз. Є. Бачите, навіть має ці собі. Ото файно, то мені треба брати до уваги, що треба на такий шліц собі взяти ключика. І це буде варіант хороший. Щоб не мучитися з тим, я подумаю питанням. Просто воно мені рідко зустрічалося, таке майже і не зустрічалося. Стоп. Що у нас тут? Прокладка є. Зараз дивимося. Є прокладка, все добре. Ставимо його. Зараз пробуємо, друзі, прокачку. Зараз я бензини дам. Що він нам зараз заспіває? І тут є бензин. Тут є бензин. Просто прокачку беремо, робимо. Так, карбюратор, друзі, дорогий. Дорогий, самий дорожчий, що не є на них. Зама, але господар захотів оригінал. Маєте оригінал, я не маю нічого проти. І це приємно. Так. Добре.
Газулечка у нас йде добре. Нічого не закусує, йде до кінця. Жметься, все. Відрегульовано, все чітко. Подивимося, що він має на налаштуваннях своїх, як говориться, заводських, так вже і вона собі буде. Я не хочу зараз там лізти. То все одно на крайняк, якщо треба буде, то я то зроблю, звичайно. А так в загальному. Хай буде. Зараз запустимо і подивимося, що вона нам, друзі, заспіває. А заспіває вона нам пісню веселеньку про сусідку молоденьку. Про сусідку заспіває, що серце звеселяє. Ой, сусідку, сусідку, позич мені решітку. Я ті муки підтрясу. Завтра зранку принесу. Так, добре. Докручуємо. Дотягуємо прокачку, я вже дав. Дивіться, бачите. Качає добре праймер. Ну я не думаю вже, які будуть браковані карбюратори, то ви мені вибачте. Іде палівко, все як має бути, бачите. Закриваємо підсос. І зараз, друзі, дивимося на от таку цікаву річ. Так, що у нас внизу? На холостий хід. Слухайте, якась варіація холостий, що теж тим регулюється, чи що? Ні, тут якось вже тут на викрутку, супер. Я думаю, ще й тут не буде. То взагалі буде. Так, я нічого не рухаю. Беремо, заводимо на оригінальному карбюраторі. Дивимося, газюлька файненько йде, прекрасно. Стоп. І сюди стартик. <clears throat> Ну що, з Богом, фільтра я ж не поставив, бо поки нема потреби. Зараз скільки треба буде дьорнути, подивимося. 8. Пішла. Схвачує вже. Враховуючи то, що холод, мороз 4 градуса морозу. Хай затягне добре бензини. Холостий я не підкручував, спеціально хочу бачити в дужках заводські налаштування.
Вроді би пішла, бачите? Хай гріється, зараз ще дам підсоса може трохи. Бо ще зимно навіть без підсоса не хоче робити. Чому вона не глохне? Тому що, друзі, холодно дуже. Холодно, тому не глохне. Зараз нагріється, заглохне. Якщо не заберу підсос. Бачите, набирає оберти по мірі прогрівання вже. Вже пішла нагріватись. Ще гріємо трошки, бо зимно. Ну, я вам скажу гарно, він налаштований під двигун з завода нормально, так що його можна і не рухати. Тобто я переживав, щоб там не треба було лізти, бачите? Отаке. Ну нічого, поки вона такого плану приїде в ремонт, я вже буду мати цей ключик, то дурниця. Головне, що вже є. Тобто причина, чому його треба купити. Бо тому що не стикався з таким, може нового зразка ті карбюратори, що дрібненький шестигранничок йде, дуже дрібний. Отаке от. Так що якось так. Заводимо ще раз.
Бачите, як гарно йде. Нема що говорити. Чесно кажучи, тішить, тішить. Ну, оригінал є оригінал. Якщо так тому всьому вірити, що це оригінал, то добре би було. Не знаю, бачите. Є типу якась голограмка тут. Отака наклейка, бо таке мало буває. Можливо, дійсно і оригінальний. Отаке, от так що. Маємо надію, ну дорогий зараза, дорогий. Він коштує файні гроші. Ну, але людина каже: Андрійко, давай мені хороший карбюратор, я не люблю економити. Я тут згідний. Тому що коли є річ, то є річ. І на тому кінець воно буде служити. Давайте ще раз диркну і на тому кінець. Зараз тут незручно. Не будемо диміти, друзі. Так що якось так. А то вже трупен на запчастини піде. Я маю таких пару штук. Я не знаю, чомусь в них карбюратори люблять летіти. Ну, слабе місце тих штілів. Було, що перегрівали неодноразово, мотор повністю робився. От, в них. Але в загальному більшості махають карбюратори тут. І вихлопна забивається. То їхнє слабе місце. А так в загальному двигуни ходять дуже довго. Тому що то є, друзі, штіль. Це все ж таки не Китай. І воно, повірте, буде служити і в рази. Вона має 27 кубів. Але згодіться, що вона 38-й коси дає форі. Косі. 38 кубіків китаєць, він буде віддихати перед нею. То я вам гарантую, напевно. І буде нюхати бензин вона. Отак, якось так. Так що отакі справи. Ну, напевно, тепер, друзі, будемо прощатися. До нових зустрічей. З вами був Мотогараж Андрія і бензокоса, друзі. Штіль ФС 55. Малесенька, акуратненька. Також жінки користуються ними. Так що дівчата, хто як. Тому що на основі, що вона є легка. Давайте її ще зважимо. Для остатка. Десь я її підчіплю зараз. Зараз я вам скажу, що вона має. По вазі, дивіться. Там той шнурок лежить з тим. 3230. Тепер, якщо взяти ще штангу, шпулю, редуктор. Я думаю, що вона важить десь 4,5 до 5 кг. Більше вона не може мати, десь 4,5 може навіть. Легенька, а це є важливо для хребта. Так що, друзі, все. Будьте здорові, всім па-па, до нових зустрічей.